Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекцію. Буду казати, доволі багато матеріалу різного отримав, купив. Будуть марки, будуть конверти. В основному буде сьогодні філателія. По нумізматиці якось в мене не дуже повезло щось отримати, але буду казати чесно, цього тижня в нас була, відбувся продаж в Національному банку України на їхньому офіційному сайті, інтернет-магазині. Продавали срібну монету Дух Різдва, але я за сріблом не ганяюся. Але я все-таки вирішив спробувати взяти річний набір за двадцять п'ятий рік. Це, здається, перший набір, випущений під час повномасштабного вторгнення з двадцять другого року. Класно він зроблений, як на мене. Ну, тепер залишилось дочекатися і подивитися, як він виглядає вживу. Не було в мене, здається, ніяких проблем, щоб його взяти. Звісно, все було розкуплено там в перший день, але, але проблем я якихось не помітив, не пам'ятаю нічого сказати. Ну, це буде вже пізніше. Пізніше отримаємо, обов'язково на нього подивимось. Ну і раз забалакали за новинки, давайте ось покажу таку новинку. Це у нас новинка від Укрпошти. Ось це у нас, скажімо так, другий випуск цього року. Ось тридцять років Антарктичній станції Академік Вернадський. Дещо схоже вони вже випускали в нас. Там марка присвячена була двохсотій річниці відкриттю Антарктиди. От е, схоже оформлення, схожі розміри, дизайн. Тобто можна навіть сказати в дечому, що це, знаєте, якби продовження тієї старої серії. Ось так зробили. Якщо чесно, на мене, як на мене, це доволі очікуваний такий випуск. Давно хотілося щось на тему флори і фауни. Ну і ось ми тут побачили ось такого е, тюленя. Тут, здається, ніде не написано, що це тюлень. Просто написано тридцять років Антарктичній станції Академік Вернадський. Ну нічого, нічого страшного. Також в комплекті йшов ось такий карт максимум, листівка, класно зроблена. І ось такий конверт першого дня. Більш детально я зроблю огляд на нього пізніше, тому що ще там дещо треба дочекатися від інтернету, чи це інтернет-магазину ен бе у, дещо замовив людей, дещо вже є. Одним словом, збираю весь матеріал, який хотілося б показати. Як тільки все це я отримаю в свою колекцію, ми обов'язково, обов'язково зробимо огляд. Далі, дуже очікуваний мною ось випуск, чи не випуск, а матеріал, який я дуже давно хотів. І нарешті, нарешті я його придбав. Хтось може сказати, та що тут якийсь блок, та й все. Але хто в темі, я думаю, вже зрозуміло. Вартість цього аркушу коштує, чи блоку аркушу, не пам'ятаю, як він правильно вже кажеться, але його вартість півтори тисячі гривень мені обійшлась. Тобто і плюс доставка сімдесят гривень новою поштою.
Дорого, так, але, як на мене, воно того стоїть. Я пам'ятаю, в двадцять другому році, коли я починав збирати, то я якось тупонув і оминув оці всі дорогі випуски е, двохтисячних років, а <laughs> як показує зараз практика, то в першу чергу треба гребти те, що дороге, тому що те, що дороге, воно тільки дорожчає, і, скажімо так, і те, що дешеве, воно теж дорожче, але те, що дорожче, воно, скажімо так, в процентному співвідношенні, коли починає дорожчати, то це коли подорожчає, тобто вона з двадцять другого року в три рази подорожчала, тобто вона коштувала п'ятсот гривень, можна було і за п'ятсот гривень знайти, то зараз вже тільки за тисячу п'ятсот, оце я знайшов, і то одне оголошення було, в основному вже хоче там тисячу сімсот, тисячу шістсот, я бачив вже такі оголошення по дві тисячі, дві з половиною тисячі. Я мовчу за конверти першого дня, теж там, здається, він один чи два висить їх в продажу, то за них взагалі хоче там щось під чотири тисячі гривень, тобто прикиньте. Ну і хтось може сказати, блін, краще б ти ці гроші витратив на щось там більш корисне, більш цікаве, там на срібло, до прикладу. Але можна сказати, я і купив цей набор чи цей буклет за п'ятсот гривень. Справа в тому, що давненько в інтернет-магазині ен бе о я придбав набір, як же ж він називається, Державні символи України, здається, там, там набір з трьох монет. І от я його недавно перепродав. Я його продав за тисячу шістсот і на виручені кошти вирішив, звісно, була спершу думка набрати монет там якихось, але потім я сказав, якось монети вже не дуже мене приваблюють. І я захотів взяти цей блок. Думаю, бо коли ще з'явиться така можливість, і от, скажімо так, одну таку мощну, мощну, потужну таку галочку двохтисячного року я нарешті закрив. Мені там із двохтисячного року, там, здається, залишилась Київська область, чи Київ, я не пам'ятаю, як там правильно називається, і Автономна Республіка Крим. І потім дві тисячі перший, там теж дорогий випуск є, здається, Закарпатська, Закарпатська область, теж марки дорогі, вони там в районі тисячі всі. Ну нічого, нічого, будемо продавати. І ось ми знову щось продамо, щось продамо непотрібне, щось продамо в дуплях, щоб купити щось, чого не вистачає. Так, це ще те, що відноситься цієї марки. Далі трохи марок України. Ось вирішив взяти ось такий набір. Це у нас набір якого одинадцятого року. У мене була ось оця марка. Я коли його купив, не знав, що це там серія. Купив одиночну марку та й все. А потім виявилося, що треба ще три. І три окремо купити дуже важко або дуже дорого. Тобто дешевше купити один набір, потім оці, скажімо, цю марку можна, так скажімо так, з гарною націночкою такою виставити. Можливо, комусь вона знадобиться, щоб не брати весь набір. Далі, це в нас що? Теж доволі дорога марка, аркуш, знаю, дорогий. Це щось у нас присвячено Криму, серія «Краса і велич України».
Так, це щось Ведмідь гора. Ну, чимось схоже. Так, далі це у нас хто? Місто Вінниця. Так, що там? Водонапірна вежа. Ага. А це в нас що? Чернівецький національний університет імені Федьковича. Тобто це три марки серії «Краса і велич України». І ось четверта марочка, чи яка це по рахунку марочка. сто років Української Республіки. Це сімнадцятий рік, це єдиної марки сімнадцятого року, якої мені не вистачало до колекції. Так, далі. Не знаю чому, але сподобалась мені ось оця серія марок. Це у нас іспанська, іспанська Сахара. Ось таке, бачите, наскільки мені сказали, то це одна серія. Так. Ну, буде ось світло. Вб'ємо, подивимось. І далі взяв ось такий випуск. Е, наче нічого незвичного. Кораблики як кораблики. Але це випуск Білорусі з розряду жодної пропаганди, чисто огляд. Зверніть увагу, двадцять третій рік. Чому я і звернув увагу на цю марку? Тому що, от, як на мене, питання, яке чомусь ніхто не хоче піднімати, і мало чомусь піднімається, це те, що, скажімо так, матеріал, випущений країнами, ну, хоч це не окупанти, але сателіти окупантів, чи як там воно правильно називається, але їхню продукцію можна вільно купувати. І ладно, ці оці всі сателіти, там Придністров'я, я збираю марки, це не марки, монети Придністров'я, мені подобається один рубль їхній. Придністров'я, Білорусь, там сателіти та й сателіти. А от коли бачиш монети та марки Російської Федерації в продажу на онлайн-аукціонах, то якось задається питання, ну добре, там, якщо там попередніх років до двохтисячного чи до двадцять другого року, там до чотирнадцятого року, ну, там старі запаси, чи що таке, хтось розпродає колекцію, але коли ось бачиш, до прикладу, доволі легко можна, скажімо так, ну, не дешево, а легко, а легко, без всяких проблем можна знайти е, нумізматичну продукцію, монети Російської Федерації двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять третього років. Не знаю чому, але чомусь вони в вільному продажу. Так, далі. Це в нас що відноситься до філателії. Ну, тепер, якщо є бажання і час, можемо подивитись на конверти. Теж нагріб конвертів. Ось перший конверт. В основному буде тут Україна, але ось один конверт радянський. Він мене дуже зацікавив. Чому? Ну, по-перше, зверніть увагу, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, ось Полтавське відділення В Т Ф. От В Т Ф як розшифровується, хто в темі, напишіть. Ну, я розумію, що це товариство філателістів, а от В що означає?
От цікаво, треба буде погуглити. Так, святкування ювілею Котляревського, місто Полтава, шостого вересня шістдесят дев'ятого року. двісті років, двістиліття з дня народження Котляревського. Бачимо марку. І ось оця будівля Котляревського, вона знаходиться у нас в місті Полтава. Я, зараз вона має статус музей, можливо, і тоді вона мала. Ну, зараз це музей хата, чи як там, музей будівля, чи дім музей е, Івана Котляревського. Так, здається, ж Іван його звали. Так, а ну дивимось, ось на марочці написано Іван Котляревський. Так, Іван Котляревський. І ось дивіться, ось я от перше бачу, щоб от на марках таке писали. Ну, чи на марках, на конвертах ось так писали, саме на власній продукції, це ж десь видно в офіційній типографії замовили. Тобто ось Полтава, Полтава, обласний друк, Полтава чи область, друк, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, номер сімдесят сорок два. Ось бачимо, це, ну, це я розумію так, що тираж. Півтори тисячі, це вперше, що на радянських конвертах я бачу тираж. Це я так розумію. І ціна ось одна копійка. Оце мене, якщо чесно, дуже зацікавило, чисто із-за цього і надпис, тому що зараз я, здається, тільки з чотирнадцятих років бачу, що українські конверти пишуть е, тиражі. До цього їх, здається, не писали. Хоча треба буде більш детально прослідкувати, тому що в мене вже доволі багато конвертів, там, напевно, вже близько більше п'яти сотень конвертів України. Треба буде їх всі передивитися і подивитися, якого ж це таки року почали писати нам тиражі. Далі. дев'яносто дев'ятий рік, шістсотріччя, село міського типу Шишаки. Можливо, для більшості це і нічого не означає, що за Шишаки, де воно знаходиться. Але це в Полтавській області. Ой, зачепив. Свій час я немало провів часу в Шишацькому районі. Там на роботу їздили туди, там на промисли. На промислах нафтогазових там працював. Так, далі. Сорочинці. Це, до речі, теж не особливо далеко від тих місць, де я був, де працю-, доводилось працювати. Конверт дві тисячі першого року. Раніше кожного року до вторгнення проводилось Сорочинський ярмарок. Я там, здається, двічі був. Один раз так слабо пам'ятаю, другий раз я гарно запам'ятав. Я якраз поїхав, а там же ж літо це було, і в мене почалася алергічна реакція на ці бур'яни, на ці всі цвітіння трав. Це було просто капець, я тоді пам'ятаю, мені так хреново було. <laughs> І через це я запам'ятав цю свою поїздку. Я ж тоді без ліків туди чомусь поїхав. Якось так подумав, та не треба, думаю, ще рано, ще не сезон. А воно сезон, сезон. І тоді мене, я пам'ятаю, алергія так накрила. Це було капець. І <laughs> через це я запам'ятав цю свою поїздку на довгий час. Так, далі. Це у нас місто Полтава, тисяча сто десять років ось. Так.
Так, що це у нас написано? Де згода в сімейній сімействі, де мир і тиша, щасливі там люди, блаженні, блаженна, не бачу. Блін, не бачу. Блаженна сторона чи що? Місто Полтава. Ну, одним словом, місто Полтава, давайте. тисяча сто десять років, і ось така печатка. дві тисячі дев'ятий рік. І наскільки я пам'ятаю, то їх два там по кольору, тобто чорна і синя печатка є. Так, ну давайте зараз з вами глянемо, повідслідковуємо. Ось бачимо, тираж ще не пишуть у дві тисячі дев'ятому. Далі, на тему ось цих Антарктиди, теж ось дві тисячі дев'ятий випуск ка пе де. Міжнародний полярний рік. Збереження полярних регіонів та льодовиків. Теж ось станція академіка Вернадського. Так, це у нас дві тисячі дев'ятий рік, бачимо, тиража немає. Так, далі. День Святого Миколая. Ось дивіться, яке було погашення. День Святого Миколая, це ще по старому календарю, дев'ятнадцяте дванадцяте. Зараз уже шостого ставимо. Так, це у нас десятий рік. Так, що у нас тут тираж є? Ні, немає. Так, ідемо далі. Ось, бачимо, це випуск шістнадцятого року, Національні меншини України. Теж вона з чотирнадцятого року там випускається доволі цікава серія. Там аркуші такі, звісно, мощні, мощні. Цікаво, чи буде його продовження, чи ні. Одним словом, національні меншини України, євреї. Ще в нас є, я пам'ятаю, здається, греки, німці і кримські татари. От чотири нацменшини. А ще, ні, ще, здається, роми, цигани, цигани ще п'яті. Не пам'ятаю, всіх я згадав чи ні. Ще можна там поляків згадати. Такого тільки можна не згадати. Так, випуск має чотири, складається з чотирьох конвертів. Тобто там чотири марки. Перед цим у нас була синагога. Так, синагога, де там? Як же ж вона там називається? Синагога, місто Жовква. Далі, тут що ми маємо? О, це Рош Гашана. Потім професія ткач. Ткач, ой, ткач. І останнє це танок. Випуск шістнадцятого року. Тут уже мають писати тираж. Бачимо, тираж п'ять тисяч дев'ятсот. Тобто десь уже в період до шістнадцятого року, між десятим і шістнадцятим почали писати тиражі. Ну, я думаю, якщо взяти більш уважно мої конверти всі передивитись, то ми знайдемо приблизно рік, коли це почали робити. Так, і ось сімнадцятий рік, це, здається, так, останній конверт з моїх поповнень, сімдесят п'ять років від часу створення УПА.
Ось, дивіться, який красивий конверт. Це у нас маркований художній конверт. Так, і тут тираж є, тираж чотириста тисяч примірників, сімнадцятий рік. Заснована в кінці сорок другого року, діяла до вересня сорок дев'ятого. Стратегічною метою діяльності УПА було відновлення української державності. На марці зображена робота Хасевича. Хасевича, Хасевича, а, так, це, здається, в двадцять п'ятому році Ніл Хасевич, так, чи я помиляюсь, Ніл Хасевич. У нас же ж був випуск присвячено річниці, не пам'ятаю, чи з дня народження, чи з дня смерті. Ну, ось такі я конверти, такими конвертиками та марками я поповнив свою колекцію. Ну що ж, на цьому все. Будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!